Вже не раз знімав відеоогляд трактора Кентавр двісті сорок чотири, але нагадаю, що саме в Мотостор суперові ціни. Є пару тракторів, ще лишилося по оцінці. Ці тракторці двадцять четвертого року мають невеликі дефекти, але який китайський трактор не має дефектів. І ціна цього трактора п'ять сімсот. Колеса тут шість п'ятдесят шістнадцять, редукторний міст. Подивіться, колія метр двадцять по центрам. До речі, дуже високий агротехнічний кліренс, понад тридцять п'ять сантиметрів. Противаги в комплекті, ось так виглядає цей трактор. Трактор акційний саме в такому кольорі. Позаду волохаті колеса дев'ять з половиною на двадцять чотири, бачите, навіть напис є. Противаги колісні, розсувна колія, широкі крила ось такі. Панель приладів автомобільного типу з підсвіткою, кермо нового зразка. Ну і сидіння з регулюванням жорсткості і з ось такими підлокітниками. Тобто можете регулювати, посунути, відсунути сидіння. Бардачок є. Ось така планочка підкріплення номерного знаку. Триточкова навіска на посилених тягах. шістсот кілограмів тримає спокійно, двошвидкісний вал відбору потужності, розподільник з двома гідровиходами. Далі ось така у нас електрична розетка під причіп. Ось дефекти цього трактора, щоб бачили. Ліхтар освітлення ходу назад. І, до речі, спеціально поставив цей трактор поруч з п'ятдесяткою Кентавр, щоб ви бачили, що у п'ятдесятки Кентавр інші мости більше і підйомник також інший. Подивіться уважно мости п'ятдесятки, ну і подивіться мости двадцять четвірки. Тобто вони різні. І це важливо для тих, хто купує техніку. Тракторець в наявності, гарантія два роки. Стан, як на мене, ідеальний. Ці дрібниці просто не звертайте на них увагу. Два гідронасоси також є. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. Ціна п'ять сімсот, повний пакет реєстраційних документів. Телефон нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.